Що ви робите в першу чергу, щоб підготуватися до нової роботи? Коли ви вже отримали пропозицію, перш ніж приступити до роботи, треба морально підготуватися. І зараз я вам пропоную розглянути моменти, на котрих треба зосередитись. Перше – це перегляньте опис роботи, знову обдумавши співбесіду, котру ви пройшли, та усунувши прогалини в навичках за допомогою, наприклад, читання або навчання. Дослідіть організацію, її галузь знову, якщо ви це не зробили до інтерв'ю. Друге. Подумайте про будь-які конкретні очікування, які вони можуть мати від вас, коли ви приєднаєтесь до них. Третє. У перші тижні віддайте пріоритет таким основним елементам, як пунктуальність та дрес-код, якщо це потрібно. Четверте. Перші місяці всі очікують, що ви будете задавати багато питань, тож задавайте їх. Уважно слухайте відповіді, робіть багато нотаток і закріплюйте вивчене з кимось, кому ви довіряєте. Не поспішайте судити на цьому етапі. Просто слухайте і спостерігайте. Дізнайтеся, чого від вас очікують. П'яте. Зрозумійте структуру звітності, особливо перед ким ви звітуєте та хто у вашій команді. Шосте. Основна мета у перших місяцях – це продемонструвати вашу здатність до ефективного розвитку відповідно до очікувань, які були пов'язані із вашою посадою. Тож будьте впевнені, коли беретеся за завдання, але не забувайте звертатися за допомогою, коли вам це потрібно. І регулярно перевіряйте, щоб переконатися, що ви на правильному шляху. Сьоме. Майже в кожній роботі є менш цікаві завдання, які все одно потрібно виконати. Намагайтеся бути таким же сумлінним та ефективним, роблячи це, як і ті речі, що вам більш до снаги. Восьме. Побудуйте міцні стосунки на роботі, спілкуючись із колегами у неробочий час або пропонуючи допомогу та підтримку, де це ви можете зробити. Залишайтесь цікавими щодо організації та того, що роблять інші люди в різних областях і департаментах вашої компанії. Дев'яте. Якщо ви відчуваєте себе перевантаженим, порадьтеся зі своїм босом щодо пріоритетів. Але пам'ятайте, що перевантаження часто є нормою на певному етапі нової роботи.
І десяте. Навпаки, якщо у вас недостатньо справ, будьте проактивні у пошуку того, чим би вам зайнятися, і покажіть, що ви готові взятися за щось нове, да, проявіть ініціативу. І підсумуємо. У перші тижні приділіть увагу основам, розширюйте свої знання та стосунки в компанії. Протягом перших місяців намагайтесь досягти прогресу в досягненні своїх цілей, щоб показати, що ви дійсно відповідаєте вимогам організації.